Пані та панове, вітаю! До вашої уваги огляд гамака від Levitate, модель OCEAN, зроблений з переробленого океанічного пластику. Матеріал RPET, тобто перероблений з пет-пляшок. Дуже чудовий гамак, тільки що його випробували. Довжина самого гамака 3 метри. Ось так він виглядає. Довжина кожної стропи 4 метри. Стропи дуже якісні. Стропи вироблені з нейлону, не тянуться, виглядають дуже якісно. Матеріал 75D, щільність, дуже міцний, не розтягується, не тянеться. Витримує навантаження до 200 кг. Так, така тут просто затяжка на петлі. Стропи, без кріплень, але за цю ціну 790 гривень на поточний момент. Я вважаю, це дуже чудова річ. Тільки що разом випробували з сином. Чудово він тримає. Місця дуже багато. Ширина 1,45 м, довжина, я казав, 3 метри. Гамак дуже сподобався. Тим паче, що це вітчизняний виробник і річ дуже-дуже якісна, він не перевертається. Дуже задоволений покупкою і мені дуже сподобався цей виробник. Рекомендую.